Доброго дня, мої любі дошкільнята та дорослі! Пропоную вам відгадати загадку. Хто всю ніч по даху б'є та постукує, і бурмоче, і співає, заколисує? Так, молодці, це дощ. Малята, коли ми гуляємо під дощиком, що ми з собою беремо? Так, парасольку. А щоб не змочити ніжки, що ми взуваємо? Молодці, гумові чобітки. Ми гуляємо під парасолькою в гумових чобітках. Сьогодні ми з вами зробимо яскраву парасольку та подаруємо листочкам гумові чобітки. Чи вдасться нам зробити об'ємну яскраву парасольку? Зараз ми це з вами перевіримо. Для цього нам знадобиться кольоровий папір чотирьох кольорів, білий аркуш паперу, будь-яка кругла форма, три опалих листочки, рухливі очі для іграшок, ножиці, клей, простий та блакитний олівці, фломастер та двосторонній скотч. На кольоровому папері малюємо коло та вирізаємо його. Ножицями користуємось під наглядом дорослих. Складаємо коло навпіл. Так само робимо з іншими вирізаними колами. Змащуємо з внутрішньої сторони штрихом один раз. Такі ж дії виконуємо з іншими деталями.
Намащуємо верхню сторону першої деталі, накладаємо кожну наступну одна на одну, змащуючи поверхню клеєм. Ось так. Ось така в нас вийшла парасолька. На аркуші паперу, в мене він білий, а у вас може бути будь-якого кольору. Малюємо олівцем штрихи, ніби йде дощ. У листочків, які ми позбирали, відрізаємо корінці. І будемо приклеювати на папір на двохсторонній скотч. Приклеїли наші листочки, тепер приступаємо до очей. Беремо клей, з іншої сторони змащуємо і приклеюємо на наш листочок. Готово! Заздалегідь вирізані чобітки приклеюємо до наших листочків. Ось так. Готово! Беремо фломастер та домальовуємо ротик до наших листочків. Також нашим листочкам малюємо ручки, щоб тримали парасольку. Остання деталь – це наша парасолька. З обох сторін змащуємо її клеєм та приклеюємо зверху над нашими листочками. Помальовуємо ручку. І все, наші листочки в чобітках під парасолькою готові. Ось така об'ємна парасолька у нас вийшла. Цікаво, а чи вийшла вона у вас? Якого вона кольору? Якого розміру? Діти, пам'ятайте, що восени, гуляючи під дощем, слід брати парасольку і взувати гумові чобітки.